Чому ВООЗ призупинила постачання вакцини Covaxin через агентство ООН? Дані, доступні ВООЗ станом на друге квітня дві тисячі двадцять другого року, свідчать про те, що вакцина Covaxin є безпечною та ефективною. Постачання вакцини Covaxin Bharat Biotech через закупівельні агентства ООН було призупинено станом на друге квітня дві тисячі двадцять другого року у відповідь на результати інспекції ВООЗ чотирнадцятого — двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, а також у зв'язку з необхідністю провести модернізацію процесу та обладнання, щоб усунути виявлені недоліки за стандартами належної виробничої практики. Компанія Bharat Biotech взяла на себе зобов'язання усунути вказані недоліки і розробляє план коригувальних і профілактичних дій для подання Генеральному контролеру лікарських засобів Індії і ВООЗ. Тим часом, в якості запобіжного заходу, компанія вказала, що призупинить виробництво Covaxin для експорту. Як наслідок, в осяжному майбутньому постачання буде перервано.